Все вже зато.
Все нормально, ти ж не перший.
Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас засідання комісії з питань регламенту, законності, депутатської діяльності, етики та запобігання корупції. Відповідно до статті сорок сьомої З У про місцеве самоврядування в Україні, засідання постійної комісії є повноважним, якщо у ньому бере більше половини депутатів від загального складу комісії. Всього у нас членів комісії п'ять, присутні сьогодні на засіданні троє членів комісії, відсутні двоє з поважних причин. Голова комісії Бондаренко Катерина Васильівна, завідуюча, секретар комісії Гакман Людмила Михайлівна.
Добрий день. Заходьте, заходьте.
До порядку денного комісії включені такі питання про узгодж... про хід виконання комплексної програми захисту прав дітей, ну, перераховувати, да,
Е, Ці
Ні, просто кількість.
Включено двадцять сім питань. Всі питання були висвітлені на сайті, надіслані на електронні почти депутатам і як оприлюднено.
Ну,
Пере... Я не знаю, що таке. Були, будуть які, були якісь заперечення, пропозиції до питань?
Ні.
Ні. Ну, переходимо до розгляду.
Голосуйте.
Голосуємо.
за порядок денний.
Хто за?
Поіменно.
Поіменно.
Бондаренко, Гакман, Горінська. За, проти немає, утрималися немає. Переходимо до, до розгляду першого питання.
Далі листай.
Про узгодження порядку денного двадцять чотири...
Узгодили.
А?
Узгодили його, Кать, Кать, соберись.
Следующее питання. Следующее питання.
Що.
Ну, що ж це з корабля на бал?
Далі листай, листай, там висновки ж все є.
Е, друге питання.
Це, ну, питання номер два ось ж.
Висновок після питання.
Ну, про прохід виконання, да.
Друге питання про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році комплексної програми сприяння обороні мобілізаційної готовності Новомар'ївської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Виступає Глаголенко Наталя Кирилівна, заступник сільського голови з даного питання.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тридцятого грудня двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, значить, е, постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого січня двадцять третього року номер сімдесят шість деякі питання реалізації положень Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних, Зобов'язаних на період мобілізації та на воє- та на воєнний час з метою забезпечення належної організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів та бронювання військовозобов'язаних у Новомар'ївській сільській раді протягом двадцять четвертого року вживалися відповідні заходи щодо виконання комплексної програми сприяння обороні і мобілізаційній готовності. А саме, складено та затверджено сільським головою вісім розпоряджень з питань військового обліку призовників і військовозобов'язаних. Розпорядженнями затверджено завдання з питань військового обліку, план роботи по військовому обліку, перелік заходів щодо поліпшення стану військового обліку, положення про порядок складання та видачі акту, встановленого факту здійснення особою догляду, склад комісії встановлення факту здійснення особового догляду. Значить, складено та упорядковано картотеки карток первинного обліку згідно постанови Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня двадцять другого року призовників військовозобов'язаних та резервістів, які зареєстровані та проживають на території Новомар'ївської О Т Г. Проведена робота зі складання списків персонального обліку, військового обліку військовозобов'язаних призовників Новомар'ївської О Т Г відповідно до встановлених правил та форм. У списку налічується п'ятнадцять осіб, з них п'ять осіб заброньовано, три особи автоматично виключені із досягненням граничного віку, один у зв'язку із звільненням. Значить, загальна кількість призовників військовозобов'язаних та резервістів на території Новомар'ївської сільської ради тисяча сто вісімдесят чотири особи, з них дві особи жіночої статі, тривалий час перебувають за кордоном чи в інших містах України двісті тридцять сім осіб. Своєчасно вносяться до карток первинного обліку, значить, зміни щодо їхнього сімейного стану, місця проживання, службового стану та освіти. Надсилаються повідомлення про зміни до е, е, Р Т Ц К та С П у зазначені терміни. Ведуться та зберігаються журнали обліку результатів перевірок стану військового обліку призовників військовозобов'язаних та жур-, журнал звіряння облікових даних. Протягом року відповідальними особами пройдені звіряння облікових даних на території сільської ради з обліковими даними п'ятого відділу Вознесенського Р Т Ц К та С П. За результатом звірки розбіжностей не виявлено. І здійснено перевірку стану військового обліку з п'ятим відділом та за результатами перевірки встановлено, що військовий облік на території Новомар'ївської О Т Г ведеться на достатньому рівні, без порушень вимог чинного законодавства. Е, оцінка стану ведення військового обліку задовільна. Постійно оприлюднюється актуальна інформація по пра-, по правилам військового обліку для призовників, військовозобов'язаних та резервістів на стенді сільської ради. Виконується своєчасне інформування та надання необхідної інформації на запити, а також контроль за виконанням усіх доручень та інструкцій. Вжито заходи в межах повноважень щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів на вимогу, ну, розпорядження Р Т Ц К та С П, сприйняття їх Сприяння їх своєчасного прибуття за викликом. двадцять чотири розпорядження на на оповіщення відпрацьовано на території Новомар'ївської О Т Г. Інформація до відома та до врахування в роботі надійшла на опрацювання в кількості тридцяти п'яти листів. Прийнято участь у нарадах за восьмома листами. Усі запити, повідомлення та відповіді, що надійшли від військових органів, розглядаються та відпрацьовуються вчасно у зазначені терміни відповідно до вимог чинного законодавства. Відповідно до пункту дванадцятої постанови номер чотирнадцять вісімдесят сім, відповідальною особою за загальну організацію та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів Новомар'ївської сільської ради Вікторії Фоміченко проведено дистанційну програму навчання військових облік на підприємствах, установах, організаціях, державних органах та органах місцевого самоврядування на базі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Програму погодив Генштаб Зе Се У, а платформу для онлайн-навчання надала Вища школа кадровика від цифрового видавництва «Експертус». Навчання тривало три місяці. По закінченню навчання тридцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року отримано сертифікат про підвищення кваліфікації. Отримано сертифікат про підвищення кваліфікації по проходженню навчання у Миколаївському регіональному центрі підвищення кваліфікації за спеціальною короткостроковою програмою «Порядок організації та ведення персонального військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів». Щоденно подається звіт до Вознесенської районної військової адміністрації, щоквартально подається звіт про чисельних працюючих та заброньованих військовозобов'язаних до Миколаївської обласної військової адміністрації. Складено і подано до п'ятого відділу Вознесенського Р Т Ц К щорічний список громадян дві тисячі восьмого року народження, які підлягають приписки, приписці до призовної дільниці. У дві тисячі двадцять четвертому році сільською радою профінансовані заходи програми на загальну суму триста п'ятдесят три тисячі вісімсот двадцять гривень. Із них делеговано сто тисяч на придбання автомобіля для Вознесенського Р Т Ц К та С П та на двісті п'ятдесят три тисячі вісімсот двадцять гривень придбано паливно-мастильних матеріалів. Е, значить, е, у цьому році за три місяці, значить, профінансовано сто сімдесят дві тисячі двісті е, е, на придбання паливно-мастильних матеріалів. У дві тисячі двадцять п'ятому році ро-, е, робота по виконанню заходів буде продовжена.
Кого які будуть запитання до доповідача?
Немає. Питань немає.
Хто, давайте голосувати, хто за дане питання? Інформацію про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році комплексної програми сприяння обороні мобілізаційній готовності Новомар'ївської сільської ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки взяти до відома і проект рішення з даного питання винести на розгляд на затвердження двадцять четвертої сесії сільської ради восьмого скликання. Хто за? Давайте тепер поіменно. Бондаренко, Гакман, Горінська. Хто проти? Утримались? Немає. Переходимо до наступного питання про звіти Так, та, та, старостинських, старост старостинських округів Новомар'ївської сільської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ці звіти виложені на сайті, ми їх всі переглянули, подивилися, зауважень немає. Давайте його, ну як.
Щоб не зачекати.
Хто за те, що проект з даного рішення питання винести на розгляд і затвердження тридцять четвертої сесії сільської ради восьмого скликання? Хто за? Голосуємо. Бондаренко, Пірязєва, Горінська. Проти нема, утрималися нема. Гакман. А я що сказала?
Тобі коньяка там додала?
Пірязєва, це ж так і думала правильно. Все, і більш нема питань? А, ще є одне, ще одне є. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін та доповнень до рішень сільської ради від тридцятого десятого двадцять четвертого року номер сім про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік та плану графіку відстеження результативності дії регуляторних актів Новомар'ївської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Лагонко Наталія Касьянівна.
Шановні члени комісії, ми у жовтні місяці затверджували план з питань діяльності регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. У даний план було не включено питання про е, затвердження правил благоустрою. На сьогодні це стало актуальним питанням. Ті правила благоустрою, які в нас були затверджені ще в дев'ятнадцятому році, застарілі, а це є регуляторним актом. Тому спочатку ми вносимо доповнення, що ми включаємо його до плану, а потім перейдемо відразу після сесії перейдемо до відпрацювання даного е, питання.
Угу.
Сьогодні ми тільки в план додаємо дане питання технічне.
Процедура технічна.
Будуть якісь питання? Нічого. Хто за те, що проект рішення з даного питання винести на розгляд та затвердження тридцять четвертої сесії сільської ради восьмого скликання? Голосуємо. Бондаренко, Гакман, Горінська. Ну, все, так.
Всі питання давайте.
Хто за, проти чи проти немає, утримались немає. На цьому засідання сесії комісії закінчене.
Комісії.